Якщо великий дощ, оце біжить усе, отут тече між панелями, тече, по стінкам біжить.
На горищі тази для збору дощової води, на стінах пліснява й грибок, а щитова під'їзду через вологу б'ється струмом. Усе через дах, який протікає, скаржаться мешканці багатоповерхівки за адресою провулок Рибальський, 20 у Полтаві.
Воно по стіні біжить і сюди на пол, а потім там протікає туди на 9, на 10.
Якщо злива, від потопу потерпають одразу кілька поверхів будинку, говорять люди. Вже протягом 10 років разом з сусідами вони змушені власноруч боротися зі стихією.
В квартиру іноді біжить, обої подклеювались. Слава Богу, що чердак є, то на чердаке там штук 6 тазиків. І то туди капає. Якщо не успієш вибрати, значить через верх біжить. І сюди, і воно по стіні отут біжить, і сюди, і сюди, і туди, і в щитова там он затікає.
Коли йде дощ, ми усі ліземо на чердак з відрами, з тряпками, що там є, для того, щоб не протекла далі вода, ми її вимокуємо всю і вичерпуємо, і виливаємо.
Але вода все одно просочується. У сезон дощів місцеві нерідко сидять без світла. Не працює і ліфт, розповідають мешканці будинку.
У нас стінка на дев'ятому, де щитова, вообще сверкає щитова, і стінка повністю мокра, до неї вообще торкнутися невозможно. Током б'є. І так само і вниз, і восьмий етаж. Рубільники виключаємо сразу, тому що ж, ну, це ж ток.
І тоді вибиває світло, і ми, поки стіна не просохне, нам світло не включають. І ліфт теж виключають, тому що воно ж все заливає з криші.
Зверталися в управління житлово-комунального господарства міста люди вже багато разів. Чули й обіцянки від депутатів, але справа з місця не рухається.
Ми вияснимо, позвонимо, та так і вже місяць пройшов, він тут виступав во дворі.
Як повідомили у Полтавській міськраді, через те, що багатоквартирні будинки були зняті з балансу комунального підприємства ЖЕО номер 2 на підставі рішення Полтавської міськради від 5 серпня 2019 року, підприємство не є балансоутримувачем будинку. Відтак ЖЕО номер 2 не здійснює капітальні чи поточні ремонти елементів будинків. Утримання здійснюється виключно в межах діючого тарифу, який передбачає сім базових послуг: прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, димовентканалів, внутрішньобудинкових мереж, освітлення місць загального користування, а також часткові витрати на поточні ремонти інженерних мереж.